Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги килимок для чищення пензлів. Це зручний та ефективний засіб для підтримки ваших пензлів для макіяжу в повній чистоті. У набір для прибирання входить чаша, килимок та кольорова коробка для миття. Килимок, що виготовлений з гнучкого силікону, дозволяє легко складати та розкладати його для компактного зберігання. Поверхня чаші має різні текстури, які допомагають ретельно очистити щетину. Килимок надасть безпечне та організоване місце для зберігання ваших пензлів під час процесу очищення. Пропонуємо до вашої уваги шпатель для косметики. Це універсальний та важливий інструмент для вашої краси. Виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, тому забезпечує довговічність та гігієнічність. Конструкція з подвійною головкою оснащена плоским шпателем на одному кінці, який ідеально підходить для зачерпування тонерів або кремів, а закруглений кінчик на іншому кінці, який ідеально підходить для точного нанесення та змішування. Цей інструмент для макіяжу полегшує нанесення основи або кремів, забезпечуючи бездоганний вигляд. Він компактний та простий у чищенні, тому є обов'язковим аксесуаром для будь-якого ентузіаста. Пропонуємо до вашої уваги набір для візажиста. Це універсальний та важливий інструмент для вашої краси. Виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, тому забезпечує довговічність та гігієнічність. Цей багатофункціональний інструмент оснащений пласкою лопаткою для точного нанесення та змішування тонального крему, маски або крему для очей. Цей інструмент для макіяжу полегшує нанесення основи або кремів, забезпечуючи бездоганний вигляд. Він компактний та простий у чищенні, тому є обов'язковим аксесуаром для будь-якого ентузіаста. Пропонуємо до вашої уваги дорожню косметичку. Це стильний та практичний аксесуар для зберігання косметики. Ця портативна дорожня косметичка має вбудоване дзеркало, що підвищує зручність нанесення макіяжу у будь-якій обстановці. Місткий дизайн вміщує все важливе для нанесення макіяжу у дорозі. Міцна конструкція та якісні матеріали забезпечують довговічність використання. Додайте комфорту у свої подорожі за допомогою функціональної косметички.
Пропонуємо до вашої уваги автомобільний домкрат. Це універсальний та ефективний домкрат, призначений для легкого підйому автомобіля. Завдяки діапазону підйому від ста двадцяти до трьохсот сімдесяти міліметрів цей електричний автомобільний домкрат буде потужним та надійним рішенням для надзвичайних ситуацій у дорозі. Джерело живлення дванадцять вольт забезпечує зручну роботу, а завдяки вантажності в три тонни він дозволяє підняти різні моделі автомобілів. Компактний та портативний дизайн дозволяє його легко зберігати в багажнику.